Поставив пів метра труби над димоходом і вже не зализує, бо коли такий тупенький обріз, то зализувало на дах. Поклав, продовжив пів метра і тепер дими не зализує по криші. Бо якщо буде зализувати по криші, кислоти швидше роз'їдять цю покрівлю. Тобто наглядний приклад, що треба, якщо такий канал, не обрубувати зверху так рівненько дирочку в трубі, а надставочку робити в пів метра. Добре викидає наверх, тому що раніше так зализувало по криші. Я привіз трубу, поклав, тепер можна каптур вже класти. А вентиляційні виходи в сторону організовані. І от воно розділяє потоки тепер. Тепер хорошо виходить. Тобто треба таку надставочку.